Жовтень почався із хороших новин із фронту. Українська армія під час наступу на сході та півдні країни звільнила вже десятки населених пунктів з-під російської окупації. Найбільша з них в Херсонській області.
З військових зведень з Херсонщини звільнені від окупанта і стабілізовані населені пункти Любимівка, Хрещенівка, Золота Балка, Біляївка, Українка, Велика і Мала Олександрівки та Давидів Брід. І це ще далеко не повний перелік.
Та вже 5 жовтня Запоріжжя сколихнула сумна звістка. Визволяючи Україну, героїчно загинув кіборг, історик, науковець, депутат Запорізької міської ради, кавалер ордена «За мужність» В'ячеслав Зайцев. З 2014-го історик пройшов Червоний Лиман, Південний котел, Дебальцеве, але найбільш запеклі бої за його участі відбувались у Донецькому аеропорту. Вдруге захищати Україну В'ячеслав Зайцев пішов 24 лютого. Спершу боронив кордони поблизу анексованого Криму, а вже у травні Зайцева відправили у Донецьку область. Запорізький кіборг загинув у бою з ворогом під час мінометного обстрілу.
Я хочу, щоб ми усвідомили, що ми сьогодні ховаємо людину, яка стала душею Хортиці, яка є насправді великим запорожцем з великої літери. Я хочу, щоб його ця світла душа, його ентузіазм, його сили безкінечні, вони поділилися між нами, і ми ніколи про це не забудемо. Слава тобі, Славко!
Наступний ранок став найбільш трагічним для запоріжців. Ворог підступно атакував Запоріжжя ракетами С-300 та вдарив по самому серцю міста – в будівлю на перехресті проспекту Соборного та вулиці Сталеварів. В п'ятиповерхівці повністю зруйнований один під'їзд. Залишки даху трималися на одних дротах.
Вот здесь на под пятом этаже семья жила. Муж, жена, дочка старшая и маленький, ну, относительно ребенок, 10 лет ему, по-моему. А вот в соседнем подъезде, вернее, в соседнем стояке там пожилая пара с собачкой. И прилетела именно в ту комнату, где они спали.
Через кількасот метрів ракета знесла половину будинку ще однієї багатоповерхівки. Вже за годину після початку рятувальної операції надзвичайники дістали з-під завалів одного з постраждалих. Загалом від ворожої атаки 6 жовтня загинуло 17 запоріжців, ще 21 постраждав.
Влучено дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб Достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати.
7 жовтня місто двічі зазнавало обстрілів з боку загарбників. Вночі запустили дронами камікадзе, зранку ж добивали ракетами. Одна з них впала у двір багатоповерхівки, розірвалась та утворила вирву глибиною понад 2 метри. У будинку, що стояв поруч, знесло балкони та вікна.
На кухню прийшла, їсти собиралась готове, як бахнула. Ну, чую, сусід кричить, гукає. Виходять, а в їх вже вікно вилетіло, вони тут всі перелякані, стекла лежать.
Терор міста продовжився і 9 жовтня. Тактичною авіацією росіяни зруйнували під'їзд у дев'ятиповерхівці. Усі поверхи з 7 по перший склались немов картонний будинок за секунди разом із мешканцями. Під завалами загинуло 18 людей, включаючи дитину. Щонайменше 50 мешканців поранені.
Ну, прекрасно понимаю, еще один взрыв и все. Это столько секундное дело, что, наверное, ни о чем не задумывался. Просто хотя бы жить, хотя бы чуть-чуточку.
Удар був такої сили, що у прилеглих будинках в радіусі 200 метрів винесло всі вікна та двері. Дехто з мешканців й досі не може зайти до власної оселі, бо стіни та дах нестабільні та у будь-який момент можуть обвалитись. Ті, що встигли врятуватись, згадують перші хвилини після прильоту та радіють, що змогли вижити.
Еле вискочила з під'їзду ночі, тому що гахкало і горіло, тут і машини горіли, все на світі, що хочеш тут творилося. От вилазила, еле вилізла.
Та прокинувшись 8 жовтня, українці спостерігали вже за вибухами в анексованому Криму. Бавовна охопила Кримський міст, що з'єднує півострів та Московію. В уряді країни-агресорки заявили, що вибух стався через нібито підрив вантажного автомобіля. Внаслідок цього частина мосту обвалилась. Хоча, на думку українських урядовців, підрив пов'язаний із конфліктом між силовиками РФ.
Федеральна служба безпеки Росії або ж ПВК «Вагнер» намагаються з'їсти керівництво Міноборони РФ та Генштаб. За мить до зміни кадрів ФСБ йде у нокдаун. Прогледіли вибух на мосту Путіна. Тепер Міноборони зможе звинуватити ФСБ у майбутніх поразках на півдні. Ще не очевидно, хто підірвав міст. Нагадаю, фура заїхала з РФ.
Рекордну кількість ракет, а саме під сотню, запустили росіяни під час першого масованого удару по Україні 10 жовтня. Тоді країна пережила блекаут через удари по об'єктах інфраструктури. Від обстрілів загинули 23 людини, понад сотню поранено.
Енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні.
10 жовтня було не менш трагічним для Запоріжжя. Близько другої ночі місто зазнало ракетної атаки. Мішенями ворога стала п'ятиповерхівка у центрі Запоріжжя та дитячий садок. Російська ракета знову зруйнувала секцію житлового будинку.
Ви бачите, знесло повністю два під'їзди. Вибиті всі шибки, пошкоджений дах, нарушена вообще сама вся конструкція будинку і в квартирах, і взагалі все нарушено і все зруйновано.
Близько 10 людей рятувальникам вдалося дістати з-під завалів. Ще 8 загинули під руїнами будинку. Вцілілі згадують ніч як страшний сон.
Оно все бахнуло. Они, слава богу, уже в подвал спустились. Выжили, все нормально, слава богу.
Вранці 12 жовтня російські окупанти знову випустили по Запоріжжю ракети С-300. Дві з них влучили в автосалон на набережній. Охоронець, що був тоді на зміні, загинув. Вибух був настільки сильним, що пошкодив кілька приміщень.
Дві ракети прилетіло о 6:03. Пошкодження, ну, головна споруда майже повністю розрушена, і допоміжні майже теж повністю розрушені. Одна головна споруда і три допоміжні.
Зачепило і багатоповерхівку. Вибухова хвиля вибила всі вікна. В деяких квартирах потрощило й меблі та техніку.
Зайшла в дім, а в мене діму, так скажем, наполовину немає. Немає ні вікон, немає дверей, і дитина в коридорі. За будинком у нас просто жах.
Терор окупантів продовжився і за 2 дні. На день міста під приціл потрапив старий елеватор в Олександрівському районі. Рятувальники змогли визволити жінку, що застрягла у будівлі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Проте прилеглі малі підприємства зруйнувало вщент.
Конкретно тут знаходилась на першому поверсі, ну, це мій гараж, моя майстерня, де я займався ремонтом мотоциклів. На другому поверсі там щось меблі робили.
В ніч на 18-те ворог атакував обласний центр шахідами, слідом за котрими були вибухи. Один із них поцілив у складські приміщення в Шевченківському районі. Дах продірявило наскрізь, залишивши по собі воронку у 3 метри. Навіть бетон не витримав.
Криша постраждала, складські приміщення постраждали. Далі поки розбираємо завали. Ну, спочатку треба плити познімати, а потім вже визивати обратно, щоб дивилися заряди.
Найаварійнішими тут є плити?
Ну, звісно.
Тому що зараз здання може рухнути.
В цей же день Україна повернула з російського полону 108 захисниць. Вперше відбувся суто жіночий обмін. Серед врятованих Вікторія Обідіна, військова медик. Жінку під час евакуації з Азовсталі розлучили з чотирьохрічною донькою. Маленьку евакуювали до Запоріжжя, а маму загарбники захопили у полон. Там за 165 днів Вікторія лише один раз чула голос доньки.
Все это время я не знала ни где ребенок, ни что с ней, ничего не знала. У нее 3 октября был день рождения, и 4 мне разрешили позвонить, поздравить ее с днем рождения.
21 жовтня окупанти вкотре гатили по Запоріжжю ракетами С-300. В одному з районів міста осколок боєприпасу потрапив у квартиру на другому поверсі багатоповерхівки. У стіні утворилась діра, у самій кімнаті підлога вся у шматках цегли. На щастя, родина виїхала з квартири після серії атак на місто.
Мене в будинку не було, сім'ї моєї також не було. Я їхав на роботу, мені подзвонили сусіди, сказали, що попало в мою квартиру і горить пожежа.
Без даху над головою опинились дві сім'ї у приватному секторі Комунарського району Запоріжжя під час ворожої атаки 27 жовтня. Внаслідок вибухової хвилі у будинку пана Олексія повилітали вікна та обвалився дах, а господарські прибудови вже не можна відновити. Чоловік з жахом згадує цю ніч, проте радіє, що ніхто з його сім'ї не постраждав.
Услышали, когда первый взрыв произошел, ну, такое ощущение, что было совсем не то, что рядышком, что на улице. Успел скомандовать детям упасть на пол. Ну все, второй взрыв, и уже дома нет.
У будинку ж пана Кирила дах обвалився одразу у трьох кімнатах. Його оселя перетворилась у руїни. Сім'я, яка дивом вціліла, залишилась без домівки. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
Вітаю вас. Жовтень 2022 став одним із найстрашніших місяців війни для Запоріжжя. Ворог поцілив ракетами у житлові будинки, забравши життя мирних запоріжців. Наші герої без зброї тоді зробили все можливе, рятуючи людські життя. На жаль, війна триває, як і наша боротьба проти ворога. Згадувати події жовтня та говорити про нинішню безпекову ситуацію будемо разом з моєю гостею. Це Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та громадськістю ГУ ДСНС області. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, ваша робота не припиняється ні на мить, бо вона життєво важлива і наслідки агресії доводиться ліквідовувати щоденно. Але якщо згадувати жовтень 2022-го, то, мабуть, були найболючіші та найстрашніші дні для Запоріжжя. Якими вони були для наших рятувальників, мабуть, працювали без сну і відпочинку?
Ви знаєте, дуже тяжко згадувати події 24 лютого, які не закінчуються вже майже рік, а місяць, який саме припав на кінці вересня і майже весь жовтень, це з 21 вересня по 21 жовтня, він був самим кривавим, самим тяжким і самим насиченим на людський біль, страждання, руйнування. Тому почався він ще з 21 вересня з прильоту на Кияшко. Це був житловий будинок, де загинула одна жінка, 8 травмованих. Поруч були руйнування не тільки в самому будинку, а й в приватному секторі. Я проживаю не дуже далеко від того місця, і вже майже за 10 хвилин я була на місці події. Це був жах, просто жах. І ви знаєте, коли все це скінчиться, а ми віримо в нашу перемогу, мені здається, що я особисто буду дуже довго плакати. Тому що дуже, дуже жорстока була ситуація. Ми не розуміли, не було до цього таких масових прильотів. Крім того, всі ці події розвивалися вночі. Це була друга година ночі. Люди вибігли на вулицю. Рятувальники встановили додаткове освітлення, намагалися надати допомогу, працювала швидка. Місцеві органи влади підігнали великий автобус, куди люди зайшли і могли зігрітися, поки їх заспокоювали наші психологи ДСНС. Потім людей вже трохи заспокоєних відвезли в місце тимчасового перебування. Велось слідство, дуже швидко, скажімо так, ліквідували всі ті наслідки прильотів, розчистили. І тільки ми встигли перевести дихання, як через тиждень 30 вересня. Це дуже велика біль і трагедія, тому що колона цивільних, яку розстріляли на авторинку, це також сталося вранці, коли люди готувалися до виїзду. Жорстоко, дуже жорстоко було, тому що загинуло 30 цивільних осіб, з них одна дитина, 92 чоловіка травмувалися, з них одна дитина. І після цього прильоту, ви знаєте, ми приїхали рано вранці, з нами приїхав загін швидкого реагування Червоного Хреста. Ми працювали, хлопці пакували загиблих, слідчі вели своє слідство, ми допомагали збирати речові докази, уламки ракет, але і так все було ясно з тих вирв, які ми побачили. Але коли ми приїхали по обіді, ви знаєте, після цього випадку я точно знаю, як пахне смерть. Це дуже було тяжко пережити, але всі виконували свої завдання за призначенням, поліція продовжувала вести слідство, співробітники Служби безпеки також робили свою справу, рятувальники допомагали евакуйовувати тіла загиблих. Після цього Опять же, через тиждень, 6 жовтня.
Уже 6 жовтня, так.
Це було 6 жовтня і дуже-дуже кривавий ранній ранок. Тому що прильот прийшовся безпосередньо в центр міста Запоріжжя, в наше серце.
На Сталеварів.
Да, це Сталеваров, це проспект Соборний, вулиця Миру. І за цю ніч нам довелося дуже багато людей врятувати, але, на превеликий жаль, тільки за одну ніч загинуло 20 людей, з них одна дитина, і 14 було травмовано, з них одна дитина. Тому всі ці події, вони залишають все ж таки свій відбиток і у свідомості, і у пам'яті. Ми працювали, зупиняючись на хвилини тиші. Ми намагалися знайти живих людей під завалами. Але вже днем був повторний прильот в місто Запоріжжя, і нам довелося терміново прибирати цивільних людей з вулиць міста. Ми їх ховали у сховища, ховали у підземні переходи, аби ніхто не постраждав. Це такі були тяжкі події. На Сталеваров також працювали, дуже важко прийшлося, одному чоловіку затисло ноги і прийшлося розібрати дуже великий об'єм бетонних конструкцій для того, аби його вивільнити. Але, на щастя, нам це вдалося зробити, чоловік залишився живий.
Ногу врятували.
Ногу врятували, да, слава Богу. <clears throat> Крім того, рятувальники винесли ікону. І це було як знаком, що таким добрим, добрим знаком, що не все так погано, будуть ще зміни на краще. Але через 3 дні, вже 9 жовтня, це теж була дуже тяжка ніч, десь о 2-й годині ночі надійшло повідомлення про те, що прильот, ну, я його відчула вдома, тому що, <clears throat> знову ж таки, живу недалеко від Зестафонської. Вже за 10 хвилин ми прибули на місце цієї події. Дуже було важко бачити все, що там відбувається, тому що майже не було одного під'їзду в житловому дев'ятиповерховому будинку. Ті, хто змогли вийти, виходили, рятувальники виносили, виводили. І до останнього ми намагалися надавати допомогу живим. Коли вдень сталася руйнація 3 поверхів, які нависали, <clears throat> на щастя, ніхто не постраждав. І остання жінка, яку нам вдалося вивести з-під цих завалів, вона працівник освіти, За неї дуже, дуже переживала її донька. Її намагалися заспокоїти психологи, їй надавали медичну допомогу. Але вона була в істеричному стані. І десь за 10 хвилин, як ми знайшли її матір, я їй сказала: перестань її оплакувати, ми зараз її знайдемо. І ви знаєте, це були саме ті слова, які допомогли дівчині заспокоїтися. Вибачте за емоції, але дуже тяжко, дуже тяжко пригадувати.
Ну, ваші емоції зрозумілі, вони <clears throat> слухати це також важко, а ви все бачили на власні очі і це все крізь себе переносили.
Ну, я хочу сказати, що Зестафонська, там, Зестафонська 8, Зестафонська 10 і Леонтовича. Це був приватний сектор. <clears throat> В приватному секторі дуже значні руйнування були і пряме попадання ракети в житловий будинок, де знаходилась, будинку взагалі не лишилась, велика вирва.
Будинку не лишилось.
І, на жаль, загинув 10-річний хлопчик. Мама була в іншому місті, він був з бабусею вдома. І, на превеликий жаль, ні його, ні бабусі в живих не залишилося. Тому за криваву ніч 19 жовтня ми мали 15 загиблих, з них одна дитина, і 78 травмованих, з них 10 дітей. Це <clears throat> в черговий раз підкреслює всю кровожерливість окупантів, і вони не реагують ні на які там стенання, ні на які прохання припинити обстрілювати мирних цивільних людей.
Пошукові роботи тривали <clears throat> тоді довго, так, наскільки я пам'ятаю, і люди допомагали, долучали звичайних запоріжців, тому що всі приходили, не стояли осторонь, намагались хоч якось допомогти внести свій вклад.
Дійсно, зразу сусіди допомагали, особливо в приватному секторі було важко працювати, тому що дуже велика площа була руйнувань. От, але ми залучаємо до робіт спеціально навчених людей, тобто добровільців, які пройшли курси, які знають, як себе поводити в тій чи іншій нештатній ситуації під час прильотів. Просто пересічних громадян ми не залучали до цієї роботи.
Саме до розбору завалів.
До розбору, да. Гарно підключився тоді Метінвест, Запорожсталь, видали своїх працівників, їх тут же на місці проінструктували, і вони проводили розборку цих конструкцій. Місцеві органи влади керували всіми цими процесами, тому це значно допомогло у ліквідації саме наслідків цього обстрілу.
От. Дуже багато, скажімо так, людей відгукнулися і принесли речі, принесли продукти харчування. Це були волонтери, які встановили намети і тут же на місцях прильотів годували рятувальників, давали гарячий чай, тому що все це було вночі, було дуже прохолодно, жовтень місяць. Всім миром, скажімо так, ми впоралися. Навіть вдалося врятувати маленьке кошеня саме в ніч прильоту. І після того ми ще виймали тварин, які залишилися на поверхах у будинку, от, і повертали їх господарям. Тому робота, вона для рятувальників, я не можу сказати, що вона буденна. Ні. Кожна ситуація, вона чимось особлива, але згуртованість не лише рятувальників, а згуртованість людей, готовність допомагати – це найголовне, що ми маємо.
Скільки, можливо, є у вас цифри, скільки мирних життів забрали у жовтні в цілому по області російські окупанти?
Російські окупанти в цілому по області за цей місяць забрали, на превеликий жаль, 75 життів, з них 4 дитини. І травмованих було 224 особи, з них 15 дітей. Це тільки за один місяць.
Рятувальники працювали і працюють в області, і там активність бойових дій висока і у жовтні, і по цей час. І знаю, що ви допомагаєте людям не лише з ліквідацією наслідків обстрілів, а й підвозите все необхідне, намагаєтесь принаймні ту ж саму воду до Гуляйпільської громади, там, до Оріхова. Яка там зараз ситуація? Чи вдається виконувати свою роботу, враховуючи небезпеку зараз в повній мірі працювати вдається?
Да, рятувальники працюють 24 години на добу, 7 днів на тиждень, і жоден з рятувальників не залишив свій бойовий пост ні в Оріхові, ні в Гуляйполі, ні в Степногірську. Це саме лінія зіткнення. Дуже важко хлопцям працювати, постійні прильоти. Буквально сьогодні вночі після обстрілу Степногірська знову пострадала пожежна частина, але, на щастя, всі рятувальники знаходились в укритті, серед особового складу жертв немає. Тому ми будемо і надалі продовжувати нести чергування. Хто, як не ми, буде ліквідовувати наслідки прильотів, рятувати людей і надавати їм всіляку допомогу. Ну, щоб ви розуміли, підвоз води – це буденна справа, яку вже люди просто очікують. Вони навіть коли не вдається зразу там в визначений час підвести воду, тому що бувають різні там виїзди на ліквідацію пожеж, розбір завалів, конструкцій житлових будинків. От, але місцеві кажуть, що ми їх завжди чекаємо. Вони грязні, чумазі, зморені, але вони нам везуть воду. І вже понад 4 тисячі тонн технічної води підвезли за цей період, і майже 70 тонн питної води доставили на лінію зіткнення рятувальники. Крім того, 3 дня на тиждень ми розвозимо хліб із міста Запоріжжя в Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ і Кам'янське, там, де ми можемо передати цей хліб. Люди потребують не лише того хліба, який ми привозимо. Да? Людям потрібна увага, людям потрібно наше милосердя, людям потрібно навіть добре, добре слово.
Що про них не забули, що вони важливі. Так.
Посмішка рятувальника і, ви знаєте, такі теплі обійми, вони іноді навіть дорожчі за хліб або будь-якийсь продукт харчування для людей. Вони кажуть, що ми вистоїмо, ми сильні, ми віримо в перемогу і все буде добре.
Ще рятувальники допомагали з евакуацією людей, супроводжуючи на так званій дорозі життя. Скільки з вашою допомогою вдалося евакуювати осіб з окупованих територій?
Скажімо так, осіб з окупованих територій дуже багато вдалося евакуювати, тому що перші евакоколони, вони йшли з Маріуполя через Бердянськ, через Токмак. Дуже багато людей виїжджало в той час. Після того, коли припинилася евакуація масова з Маріуполя і пішла евакуація з Енергодара, з Херсона, от з того напрямку, у нас була так звана в народі дорога життя, тому що міст зруйнований, об'їзд через ґрунтову дорогу і, на превеликий жаль, при несприятливих погодних умовах там дуже важко було для проходження такої особливо великої техніки. Це автобуси, мікроавтобуси і легкові автомобілі. За період десь з вересня 2022 року і по кінець року нам вдалося на дорогі життя евакуювати 25 тисяч людей, а це десь близько 6 тисяч автомобілів різного вантажу. Це і вантажівки були, які доставляли гуманітарку, це і автобуси з людьми, я ж казав, і мікроавтобуси, от, які застрявали, в яких були люди, грудні діти. Декілька разів нам приходилося проводити цю евакуаційну операцію під обстрілами. Тому людей ховали в укриття, а рятувальники продовжували витягувати машини, аби якомога швидше цей процес пройшов.
Ну, окрім, якщо можна так виразитись, клопотів війни, у вас ще <clears throat> сезонні небезпеки нікуди не поділися. Знаємо, що і були морози, і крига на водоймах додала роботи. Яка ситуація зараз з цим? Чи люди відповідальніші?
Ви знаєте, на щастя, в Запорізькій області дуже обізнані люди. Я хочу подякувати всім рибалкам, які в цьому році не вийшли на кригу і не створили додаткових проблем для рятувальників, аби нам приходилося їх рятувати. Ми проводили спільно з патрульною поліцією декілька рейдів, то рибалки більш-менш обізнані. Але все ж таки це адреналін, це те, скажімо так, щорічне бажання, яке чоловіки собі дозволяють задовільняти, і тому прецеденти виходу на кригу все ж таки були. На щастя, ніхто по Запорізькій області не загинув, хоча всеукраїнська статистика, вона досить серйозна. 25 людей загинуло, з них 6 дітей.
Ну, наші люди вже навчені і, мабуть, розуміють свою відповідальність.
Да. На щастя, в Запорізькій області з цим питанням в цьому році все ок.
А як з пожежною безпекою? Всі ми розуміємо, там із електропостачанням у нас перебої, і, можливо, це якось впливає на пожежну ситуацію. З цим у вас як?
Понад 500 пожеж виникло вже з початку поточного року, але я хочу сказати, що кількість пожеж значно знизилась за минулий рік і в поточному році. Статистика в нас ведеться тільки на підконтрольній Україні території, що робиться в тимчасово окупованих містах Бердянськ, Мелітополь, Токмак, в нас поки що немає такої інформації, але будемо сподіватися, після деокупації ми дуже швидко наведемо порядок там, професіонали повернуться на свої місця, тому що там зараз працюють аматори. І як відбувається облік пожеж, ліквідація пожеж, нам поки що невідомо.
Ну і допомогти ви там теж не можете.
Але ми сподіваємося, що ми вчасно після деокупації зможемо навести там лад.
Так, ну я думаю, що це безумовно станеться, і будемо сподіватися, що станеться це вже скоро. Я дякую вам, що рятуєте життя. От наші рятувальники, вони найкращі і завжди готові допомогти. Ми це всі точно знаємо. Це була Юлія Баришева, начальниця відділу <clears throat> зв'язків зі ЗМІ та громадськістю ГУ ДСНС області. Віримо в нашу перемогу, віримо в те, що скоро повернемось до мирного життя без вою сирен і звуків вибухів. Бережіть себе і хай щастить.